Символ добра та захисту. В Івано-Франківській обласній універсальній бібліотеці імені Івана Франка відбулася акція у рамках всеукраїнського туру «Вишиванка – оберіг для воїна». Її ініціювала вдова полеглого героя Інна Іванюк, адже перша сорочка належала її чоловікові. Вишиванка відправилась в подорож Україною, де кожне місто додавало свою сорочку.
Суть акції полягає в тому, що чоловічі, жіночі і дитячі сорочки вони мандрують Україною. Географія міста вишивки вже побувала і досить широка. Це і Бахмут, Кривий Ріг, Чернівці, Київ, Луцьк та інші міста України. І наш Івано-Франківський 20-та локація, куди приїхала вже вишивка. Тобто в кожному місті колекція вишивок поповнюється. Якщо в Тернополі це була одна вишиванка, відповідно, якщо вона приїхала вже в Кривий Ріг, там вишивка поповнюється новою унікальною автентичною сорочкою, прикрашається оберегом, листівкою і передається далі.
В Івано-Франківську доєднали до колекції 20-ту вишиванку, яка стане оберегом для воїна Романа Червака.
Передавати будемо воїнові, який з перших днів війни захищав нас з вами. Звати його Роман Червак. Ось я йому присвятила одну із поезій моєї поетичної збірки «Ми зустрінемось там, де не буде війни». Я йому розказала про цю акцію, приємно здивований, передав нам всім велике вітання, сказав, що перемога обов'язково буде за нами. І кожен раз, коли ми зустрічаємося, він каже нам про те, щоб віру не втрачати.
Директорка Івано-Франківської обласної універсальної бібліотеки імені Івана Франка Людмила Бабій радіє, що головна книгозбірня Івано-Франківщини стала учасницею цієї акції.
Ця вишивання сорочки, вони мандрують всією Україною тривалий час. І сьогодні зупинка в Івано-Франківській бібліотеці. Ми з цього дуже втішені. Власна наша вишиванка приурочена воїну, який сьогодні на передовій, сьогодні воює після тривалого лікування. І ми з цього дуже втішені і раді, що можемо долучитися до цієї доброї справи.
До слова, продемонстрували сорочки вихованці однієї із дитячих модельних шкіл. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».